Доброї ночі, Миколаїв. Через одну хвилину буде вже двадцять перше червня, але поки двадцяте червня, двадцять третій рік. Думав вже не знімати, як я казав, наше оприскування. Але заїхали на ділянку, де у нас посіяний ел ге п'ятдесят чотириста вісімдесят. Я тут трошки препарати. Так само ми робимо. Знімаю для нотатку. Для нотатку, щоб запам'ятати, тому що буде путанина. Тут ми внесли Аканто плюс в нормі нуль цілих шість десятих літрів на гектар. Там ми вносили нуль цілих п'ять десятих, тут буде нуль цілих шість десятих. І змінили ми інсектицид. Купували ми ось такий інсектицид. Діюча речовина ацетаміприд і лямбда-цигалотрин. сто п'ятдесят. Може якраз десь побачити. О! Внесли ми його по двісті грам. Чим мені подобається ацетаміприд, вже було діло, працювали з ним на пшениці. Він добре тримається, він проникає всередину рослини. Всі ся-, всякі сис-, суші, що смокчуть. А то вже в дванадцятій годині ночі під дією інсектицидів вже язик заплітається. Дуже добре цей інсектицид діє. Він має овіцидну дію. Це, тобто він діє на яйця, те, що відкладено. Ми, до речі, я тоді не сказав, зараз скажу. Ми вносили норму, вилив води робили двісті п'ятдесят літрів. двісті п'ятдесят літрів, не знаю я, чи буде видно. Ось покриття. Вон видно соняшника. Чудове покриття. Міленька капля. Ми робили дуже високий тиск. Дуже високий тиск. Воно не стікає, все гарно тримається. Добавили ми сюди прилипач були також. Дуже гарно покриття.
Інсектицид. Відволіклися, він має дію на яйця, на личинки, на все він діє. Навіть якщо вона в коконі, і наша, наш інсектицид попав зверху на кокон, вилазячи з кокона, личинка, вона прогризає кокон і на неї потрапляє інсектицид, і вона пропадає. Ну, побачимо, як воно подіє. Зробили ми так. Все, Аканто Плюс. Побачимо, як він подіє на соняшнику. Тут ми йшли, до речі, знову ж опять скажу, у нас тут остався прохід на пів оприскувача, десь десять метрів. І нам метрів триста не хватило. І буде в нас якраз контрольна діляночка, ми побачимо візуально, чи працює, чи не працює Аканто Плюс. Тому що на просі я сьогодні заїжджав, дуже гарний ефект. У нас посуха, у нас вже тріщини, в соняшнику вже тріщини, зараз я не покажу, темно. В соняшнику, хоч я і культивував, пішли тріщини, дуже велика посуха, а просо стоїть зелене-зелене. Побачимо ефект, чи це щось інше, чи це Аканто Плюс. Ну все, їдемо додому. Десь дружина там чекає. Казав лягать спать, а вона чекає. О, лисиця кричить. Їдемо додому. Ми діло зробили. Слава Україні!